Майже всі опитані житомиряни не приховують – змушені обманювати. Такі правила на сьогодні диктує життя.
Брешем. <laughs> Брешем, ну можемо цього навіть не замічати.
Чому ж люди кажуть неправду? Всі респонденти одностайно запевняють – ними керує благородна мета – не заподіяти шкоди оточуючим.
Буває таке, що ми не можемо сказати правду, щоб не образити ту чи іншу людину, яка для нас дорога.
Ну, иногда, я не знаю, там во благо, чтобы кого-то не подставить, чтобы вот.
Есть вещи, которые нельзя говорить прямо, которые нужно завуалировать или которым нужно подтолкнуть, чтобы человек сам понял.
Найчастіше так званими жертвами брехунців стають не чужі люди, а їх знайомі, наприклад, колеги по роботі, однокласники та одногрупники.
Таке може бути навіть з знайомими, з колегами майже кожен день.
Бувають такі ситуації, коли доводиться це зробити. Загалом в навчанні. Запізнилась, наприклад, там маршрутка зламалась чи ще щось. Ну таке по пустякам, щоб так сильно, то...
Житомиряни запевняють, їх брехня дрібна, серйозної загрози немає.
Обстановка, така обстоятельства вимагають людині говорити те, що він не хоче.
У продуктовому магазині кажуть, із покупцями ведуть себе найчесніше.
Всегда правду кажемо, свіже даємо і все. Ніяких питань.
Все, все, все там
Звісно, дати провіряємо, ніяких питань у нас немає.
Художник Іван Бичин, як і більшість людей, стикався із обманом. Але все, що стосується його картин, чистісінької води правда. Чоловік каже, у мистецтві брехня помирає.
Я всю душу влажую в ту- цю роботу, говориться. Ні, ніякої брехні немає.
Валерій Городничий завдяки обману заробляє гроші. Фокусник-ілюзіоніст звик дивувати людей, але лише на сцені. У житті, каже, намагається бути чесним.
Со сцены обманывают постоянно. А в жизни как-то стараюсь сдерживаться, стараюсь не обманывать.
Спеціально для знімальної групи чоловік показує фокус із картами.
Если бы вы задумали червовую тройку, я бы еще раз бы щелкнул, опять бы провел рукой и показал бы, что карта вообще не зеленая, они у меня уже все красные, только одна зеленая. И она была бы, естественно, червовая. Или если бы вы задумали последнюю бубновую тройку, я бы еще раз бы щелкнул, опять бы провел рукой и вновь бы показал, что карты у меня все красные, одна зеленая, но она была бы уже, естественно, бубновая.
За даними дослідників, вісімдесят відсотків людей планети змушені постійно обманювати. І як наслідок, заради благородної мети, світ поступово перетворюється на суцільну брехню.